І так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо деякі сімейки наші розширювати. Тут у нас йдуть два собачка і дві сильніших сім'ї. Ця і ця. Тут у нас були рамочки, зараз вулик пустий. І зараз будемо їх розширювати. Пробігся по пасіці, деякі сімейки порозширяв, попідставляв рамочків, бо так як вже бджілки були на заставні. У нас зараз гарне тепло. Ну і зараз будемо це все проводити. Також взяли ось такі медові рамочки. Зараз подивимося, є в них корма, немає в них кормів. Якщо немає, будемо підставляти. І будемо зараз заглядати в гніздечко. Також об'єднав деякі сімейки. Осталася маточка, бігає в клеточки. І зараз і будемо розширювати, бо так як це прекрасно видно, що тут бджолки вистачає. Також бджілкам я був ставив канді. Вони його потрошечки вибирають. Також це підставляв українські рамочки, хай вони повибирали медок, щоб можна було руйовочки наші ставити. Заодно і глянемо, як сімейка розвивається, бо я до неї вже довгий час не дивився. Та ні, напевно, що недільку другу, навірно, недільку назад дивився. Ось ви бачите, у нас бігає маточка, маточка сіє поки з пробілами. Але наскільки я зрозумів, недавно я підставляв їм маточку. Ой, не маточку, а рамочку. Рамочка ось так повноценно засіяна. Тут вже є печаточка. Сімейка розвивається доволі непогано. І буду я її підставляти, напевно, на пе-, на повне гніздо, щоб вона сиділа собі з комфортом. Так як зараз бджолка буде ще деяка виходити, і потім їм буде мало місця. І, і потім почнуться у нас злітати <laughs> рої. А нам цього не треба, так як ми плануємо виїхати на ріпак. Він від нас в радіусі п'яти кілометрів плюс-мінус.
І також їм підставимо ось таку рамочку, вона майже медова. І щоб вони собі гарно сиділи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ні, треба ще одну рамочку. Якщо та була медова, то скоріше всього підставимо ще їм такого ось. Трошки побризкаємо, бо там цукор, напевно, закристалізувався. А бджілки ви собі самі потрошки-потрошки будуть це все переробляти. І так зараз закриваємо ми нашу сімеєчку і йдемо далі. Як завжди, віє вітерець. Ану, маленькі, позлітайте. Ага, забув. Забув положити наші канді. І так, зараз будемо дивитися до нашої другої сімейочки. Цю сімейку трішки, напевно, що на одну рамочку теж треба буде розширити. Так як сімейку я цю зжимав, але вона гарно розвивається, розплодик наш буде купитися, маточки треба сіяти в будь-якому випадку. Напевно, навіть цю рамочку ми підставимо. Це у нас теж українська. Знову українська. Тут сімейка трошки слабша, але це нічого, так як, можливо, я ще деякі сімейки буду вирівнювати. Так як ви бачите, тут теж розплодик іде так. Слідуща рамочка в нас Ось така. Маточка тут теж гарно працює. І з другої сторони. Зараз бджілка почне виходити і їм дуже буде тісно. Тому ми цю рамочку вертаємо, підставляємо їм ось таку гарненьку рамочку. Цю медово-пергову підставляємо обратно. І ще, скоріше всього, поставимо за заставну ось таку рамочку. Скривати поки що не буду, так як треба, щоб вони повибирали із української, із тої рамочки. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтеся на канал. Буду радий вам. До побачення.